Здорово. Ай, ти!
Тьома підходить в крису. Єгор йому відповідає.
Я знаю, куди
Тьома почти дав хедшота.
Да.
Єгор дає мінус.
Ай! Ай, криса, не можна так.
Єгор підходить в крису і робить йому. Ой.
Коли в камінь. Діма, давай. Діма, коментируй. Та не говори.
Єгор стріляє в Тьому, Тьома стріляє в Єгора. Єгор попадає.
Моя дівка. На, на.
Тьома попадає тепер.
Да, і два. Ай, прям, прям хед. Ай! Ай, в хед! Ай! Прям в хед.
Хедшот дає Єгор і Тьома водночас.
Ах ти капець. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. Хип. Три.
Поки що програє Артем зі счетом десять дев'ять.
На, хед. На, оп, оп, оп. Оп. Оп, оп, оп. Оп. На. Хоп. Оп. А, оп. Та нічого не можна близько. На. Ай. На ноге.
Єгор, що вчити уроки, синок? Зараз ввечері ще світло виключать.
Окей, окей.
О, сюда. На! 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 Це не можна.
Гравець Єгор пихається.
А, ти чого, що ти?
Єгор попадає. Тьома кидає багато разів.
Ой. Не знаю, хто. Це що за уворот?
Тьома падає від вітру.
О! Ай! Ха! На! Главное, нечайно не сісти на шпагат.
Ось яка погода.
Ну сам підходишся.
Нормально. Зараз ви можете побачити гравця Артема близь,
На, вот. Не попав, чел.
а зараз ви бачите Єгора, який вміє обертатися нормально.
Ти поки ти поговоримо, хто як. Мій, блін. Я на снайпер від Бога. Тут увираючись. Ти, ти не можеш просто пісок кидати, чо?
Ось Єгор і ось Тьома.
Ой. Там просто тупає. Треба оператора не, не забудь. Та ну що ти обичним піском кидаєшся?
Єгор любить кидатися обичним піском, а Тьома більш любить камнями.
Є, яке як камнями?
Як?
Пісочними камнями.
Пісочними каменями.
Уха, уха, уха. Ай, ай, ай.
Артем підходить назад і робить, його пихає.
На!
Єгор відповідає теж.
На! Вот пальчик как надо. Что? Что?
І ще ну, був маленький перерив, але наш бій продовжується.
Поранили игрока. Ну це опасно.
Гравець Єгор поранив.
Советую делать дома. Ну це що? Не, реально советую.
Це проводиться під професіоналами.
Це опасно. Вже один раз тестували, попали в око. Піском. Точно все як. Такий лоб за воротик, воротик і прям в очко.
Ай.
Ти що ти за оператор, он прикривається? Стекло? Да. Да? Ха-ха-ха. На! Зразу ти. На! Та ну, Єгор, що ти ще обичним піском кидаєшся? Я не обичним, я камнем. Камнем?
Пісочним.
Да. Ага, але пісні просто. Опа. Я опа.
У нас після бою буде інтерв'ю того і в того.
Який був бой.
Ось наші двоє гравців.
Що, що, що?
Ще я підійду і покажу.
Я мать, це було круто! Ти таку вернусь?
Оце Єгор.
Чотири камня.
Е, то, то, от що ти зразу піском кидаєшся?
Це Єгор.
Що за камні? Ой.
Оце Артем, який плюється.
Оператор заплюнув, осуждаю. Оператор зараз тебе як плюне. How old are you? <laughs>
Що ви робите? Навіщо ви кидаєтесь камнями?
Ай, сос!
Пан гравець номер два Артем.
Стоп. Давайте.
І почався другий тайм. Раз, два, три. Fight! Поки що счёт двадцять двадцять.
Та що за що? Тут не бачиш що тут. Да.
Єгор каже одне, Тьома теж те саме. Але тут є счёт, він поки що двадцять двадцять.
Ай! Це було больно. Це було, мабуть, камні. Та ну блін, ну, ну що ти просто піском?
Зараз я обійду.
Кидайся, чел. Стоп! Стоп!
Один. І бій закінчається за рахунком двадцять двадцять. Ще ми будемо брати інтер- інтерв'ю в цього гравця і в цього гравця. <laughs> Гравець Артем, як вам цей бій? Легкий?
Нормас. Ну, оце тварь повна, дивіться, тварь. Тварь, оцього тварь.
Як вам було легко?
Ну та, тако собі. А, але оцього твар, тварь пі- піском обичним кидалася. Що, що в нього за броски, ви, ви подивіться.
Зрозуміло.
Ну.
Я ж зараз попитаю пару питань.
Д- д- давайте швидше, я спі- спішу.
Е, який ваш бій?
Ні, ні, ну тварь. Все, окей.
Який, з ким вас, з ким у вас був самий важчий бій?
Ну, то ось не з цим телефончиком.
Що таке? Ах ти су.
А з ким?
Е, з одним, одним па- пацаном. Коротше. Е, ну, за Кубок У- У- України я грав одного разу. Ну, це вони показували по, по, по телевізору та, та по ютубах. Там і, і був один хлопець такий, що з ним ва- важко було.
А на якомусь чемпіонаті світу?
Е, був ще один, але о, чи- чемпіонат України був ду- дуже важкий. Ну, ще, ще важчий, ніж світу.
А з якої. З якого міста той був?
Херсон. Я хочу херсонських кавунчиків. Давай, быстріше ще.
Все, дякую. До побачення.
Так.
Привіт. Це.
Привіт!
<laughs>
Як його справи? <laughs> Ладно.
Це гравець Єгор. Я ще набирав інтерв'ю в Артема, то він казав, що ви сьогодні кидалися обичним піском. <laughs> Вам був легкий цей бій? <laughs>
Ну, такий нормальний. Зараз тобі нахлібаю.
Гравець Артем ще накинув мене піском. Його буде дискваліфікація. Шуткую. Гравець Єгор, ідемо далі на інтерв'ю. Який ваш бій був легкий?
Ну, такий собі. Тільки з цим сільпузиком так собі.
Та почекайте, потім йому відповісте. Який у вас був самий важчий суперник? І де?
Та він такий м, жорсткий.
А де він?
Він мене почти виніс. Він живе де? У Дніпрі.
На чемпіонаті України теж?
Так.
Тільки ви тоді програли Артему, да?
Хм. Я тоді програв.
Бо він казав, бо він казав тоді, що він був перший місце.
М, Понятно, да.
А ти став другим, він казав.
Я другий. Я почти затащив. От на останньому таймі мені оставалось один камінь, одним броском попасти в його, і я б затащив перше місце. Але він про- я, я, звісно, попав, ой, то то кинув, але він бере отак, отак. І просто ухиляється, воно отак проходить.
У вас буде матч ответка.
Короче, капець. Да, я в нього взяв ответку, він согласився.
Реванш.
Реванш, да. Короче, все ждите. Ну, а всем пока.
Він буде завтра. Всім пока!